Реєстрація місця проживання по-новому. Довідка форми номер 3 пішла в історію. Чи можна забути про паспортний стіл? Який перелік документів необхідно для реєстрації місця проживання? Відповіді на ці питання у сьогоднішньому випуску LegalUp Life. Видача довідки форми номер 3 зараз не передбачена чинним законодавством. Однак, де ж брати інформацію щодо складу сім'ї, відомостей про осіб, які зареєстровані за певною адресою, та родинні зв'язки?
На даний час йде реформа, створюється реєстр територіальної громади, який наповнюється. Цей реєстр ведеться в електронному вигляді, і дані потім будуть передаватися до Державного демографічного реєстру з метою спрощення процедури отримання даних відомостей. До кінця року, сподіваємось, ці дані будуть вже наповнені в реєстрі, і нотаріуси зможуть напряму брати ці дані щодо кожної особи або щодо всіх осіб, зареєстрованих за певною адресою, з метою посвідчення договорів відчуження, оформлення спадщини, встановлення місця відкриття спадщини, кола спадкоємців та інших питань.
Про паспортний стіл можна забути. Для реєстрації місця проживання потрібно звертатися до виконавчого органу місцевої ради або ж до сільського голови.
Якщо це місто, то, як правило, в містах є центри надання адміністративних послуг, і особа туди звертається. Він знаходиться в кожному районі, наприклад, міста Києва. Якщо це сільська або селищна місцевість, то відповідно напряму до сільської міської ради. Для того, щоб знятися і зареєструватися, можна звернутися одразу за адресою нової реєстрації. Не потрібно йти зніматися, а потім їхати реєструватися. Тобто одразу це вже синхронізується. В майбутньому, коли реєстр буде наповнено і всі дані будуть передані до Державного демографічного реєстру, цю інформацію можна буде отримати шляхом безпосереднього доступу нотаріусів, і особам не потрібно буде звертатися для того, щоб отримувати інформацію.
Розмір плати за реєстрацію місця проживання дещо підвищено, і зараз він становить 13 гривень 60 копійок. Також не потрібно забувати і про адміністративну відповідальність за проживання без реєстрації.
Якщо особа протягом місяця не стала на облік, то вона притягається до адміністративної відповідальності за це у вигляді перший раз попередження. При другому порушенні даної норми стягується плата у розмірі 40 гривень 80 копійок.
Громадяни й надалі мусять збирати документи та підтверджувати право проживання у житлі для цієї реєстрації, оскільки перелік документів, необхідний для даної процедури, не зазнав суттєвих змін.
Особа має подати заяву, до неї додається документ, в якому буде проставлятися відмітка про реєстрацію, штамп, або ж це буде, якщо людина отримала ID-картку з електронним чіпом, то тоді вона подає ще витяг з Державного демографічного реєстру, який змінюється на довідку. Крім того, подається військовий квиток, якщо особа військово зобов'язана обов'язково, і документи, які підтверджують права на реєстрацію за певною адресою, тобто правовстановлюючий документ на квартиру, і згода всіх співвласників, яка має бути засвідчена нотаріально. Крім того, квитанція про сплату адміністративного збору.
Зверніть увагу, що інформація про зареєстрованих в квартирі осіб може бути надана виключно за особистим зверненням особи, яка є власником житла, і тільки за згодою кожного з них, всіх прописаних. Інформація щодо зареєстрованих осіб у житловому приміщенні без їх згоди надається виключно на запит нотаріуса. За такою інформацією також можуть звертатися органи державної влади, наприклад, суди або органи слідства.
В цю інформацію входить безпосередня інформація щодо місця реєстрації конкретної особи. І при виконанні нотаріусами відповідних функцій для посвідчення договору відчуження може надаватись також інформація щодо малолітніх, неповнолітніх, недієздатних та обмежено дієздатних осіб. А у випадку оформлення спадщини ще надається інформація щодо останнього місця проживання померлого для встановлення місця відкриття спадщини, або інформація також необхідна для встановлення кола спадкоємців. Також надається вся інформація щодо всіх осіб, зареєстрованих за певною адресою.
Сподіваємось, дана інформація допоможе вам у повсякденному житті. Будьте у курсі останніх новин разом з LegalUp. LegalUp – доступно про бізнес і закони.